Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я прийшла до своїх курочок. Ось дивіться, у них тут калюка страшна, але ж я ось в чоботях. Я прийшла з мискою. Зараз я піду по яйця, тому що до них ніхто з утра не заходив по яйця. Їм матуся тільки дала їсти. І, напевно, ні. Воду їм ніхто не міняв. Це дуже погано, що їм ніхто не міняв воду. Зараз я зайду до них. Нема менше, дивіться, пуста. Ну, от я у них вчора управилася. А оце, бачите, все повиїдали, треба буде їм зараз насипати. Зараз перше гніздо пусте. Далі йдемо. От страшна калюка. Якби ж би не послизнувся. О, щось яйця якісь загажені. А ну, я включила світло. Зараз отак зберу яйця. І треба буде сходити по укроп для моїх крисенят. Це зовсім, вон дивіться, якісь дуже загажені вони. А ну, нехай там лежить. Вони тут все повиїдали, у вас там ще вода є. Відставлю зараз. А ну ж. О, дивіться. От боюсь, що вона мене клюне. Ні, не хочу лізти, а вдруг ще вона мене клюне. А та хто це у нас? Це крикуха у нас. А, сидять там всі, дивіться. Ось. Зараз у нас 14:40. В такий час вони у нас вже сидять. Ну, та всі сміються. Щось я, знаєте, щось боюся туди лізти. Вона ось так на сидить і так на мене дивиться. Точно мене клюне? Ну дай заберу. Ні, боюся. Боюся, що вона мене цапне, тож без пальців остатися якось не хочеться. О, не дуже хорошо вони клюються. Ну, ось такі ось яйця. Грязнючі якісь такі. Але ж, що зробиш? Зараз я їх поки що сюди перенесу. Так, мені яйця не трогать, не трогать. Зараз я піду в лабаз.
От. Отак. Зараз я їм насиплю несучку. Ми вже останню, там воно вже, бачите, не залишилося. Вже все. Вітаміни закінчилися. Зараз я їм дам їсточки. Нехай їдять. Їдь сюди. Путь, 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 путь. Путі, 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 путь, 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 путь. Ну, їжте, мої любенькі. От, чернуха вже як завжди. Ану, брись, брись, киш. Всілася тут. Зараз ще отак ось трохи. Ану, тікай. Ну і страшна у вас тут калюка. А ну. Тепер насипати зерна. Я не знаю, закривати їх чи не закривати, чи залишити їх відкритими. То нехай гуляють. Тепер мені потрібно зараз отак ось залізти і насипати, вон, бачите, скільки там кукурудзи, насипати сюди і віднести туди, там, де вони сплять. Треба буде віднести там, де вони сплять. Ось тут ось. Я не знаю, чи закрити їх, чи нехай гуляють. Вчора я їх вже в такий час я їх вже закривала. Зараз я ще трохи тут поправляюся і зажену їх і закрию. А там ще деякі гуляють. А отут ось, бачите, он, сидять, видивляються. Ке-ке-ке, да. Ко-ко-ко. Зараз я попробую. Получиться, не получиться зараз, бо підсковзнутися якось страшно, знаєте. Тут як впадеш, то ти там собі лоба наб'єш. Ну, а що, є ось зерна багато, кукурудзи дуже багато. Вони ще, бачите, ось дерті скільки. І всяке таке ось. Багато різних речей тут таких. Ну, а що зараз буду якось вправлятися. І оце все. А мишей тут також багато. Так, друзі, я ось кукурудзи трохи роздобула. Зараз піду їм це все висиплю, нехай їдять. Путь, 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 путь. А ну давайте всі збирайтеся. Давайте, а ну. Тікайте, мені треба десь насипати. Зараз ще піду в корито насиплю.
Ось так ще в кориті збирайте. Зараз вам досиплю трохи кукурузки. Не хочеш щось клюнути? Ні, червоний гребінець. От. Так, а ну. Ну і оце отак я в них і вправляюся. Тільки що одне, де мені води взяти? Мамка сказала, що вона, як буде йти до собак вправлятися, як вона буде йти давати їсти, то вона і їм нальє води. Тому що, бачите, що зараз буду вас всіх збирати. Тільки зараз піду по укроп, якщо він там є. Вон там мої яйця стоять, і тільки зараз закрию лабаз. Вон. І всі бігом біжать. Вон. Зараз я візьму. Яєць тільки троє знесли, але треба якось оте яйця дістати. А ну, тікайте, треба яйця те забрати. А там ще й досі сидить і те яйцо сторожує. Ні, не дає. Вона може не дати мені і клюнути мене. Тож нехай, може бути, якось завтра його дістану або когось попрошу. Зараз буду йти вон туди. Бачите, зелень така невелика. Зараз якось роздобуду все це. Ось, друзі, я вже ось біля укропу. Ой, який укроп? Біля цього. Біля петрушки. А тут від сусідів є. Ось дивіться, яка гарна така. І он зараз я. Надо було кульочок взяти, а я не взяла. Ну, нехай вже я сюди зберу, а потім вже в кульок перенесу. Зараз почну рвати. Я їх вже сьогодні не буду випускати, випущу завтра. Ну, то ж ось так. І оце кожен день у них так і вправляюся. Ось дивіться, яка гарна. Ось така. Петрушка. Гарна така. Ось.
Зараз буде тут багатенько вийде цієї петрушки, тож, думаю, хватить їм сіка, щоб наїстися. А їм цієї петрушки і укропу я їм дуже багато не даю. Ну, ось так ось. Ось, друзі, дивіться. Я її потім зайду в хату, прийду вже. Промию її так, вимию, щоб на ній не було ніякої грязюки. І вже буду давати своїм крисенятам. Зараз я піду ще заганяти курочок, бо вже час їх заганяти. Так от, друзі, тут уже половина позбиралася. Світло в них горить. Та курка все одно там сидить. Зараз я піду по віник і почну їх зганяти у купу. Ось. Ану, всі давайте, заходьте. Ну, зараз якось їх буду заганяти з трудом. Он півень вже куткудаче, але що робити, як вони так просто не хочуть заходити, от тікають за цю двері, не хочуть заходити далі. Ну, зараз якось і вправлюся. Там, дивіться, там воно горобці сидять, чекають, поки я відсіля піду. Ну, зараз з трудом, але якось зараз їх зажену. Усе, друзі, я всіх загнала, світло в них є, вода в них ще є. Ось там воно горобці позліталися, он деякі. Ось, чубатий півень вийшов, я його єлі загнала. Тікати все. Ну що ж зробити тепер? Світло у вас є, залишилося тільки вас закрити вже. Все. Всім спокійної ночі. Все, таке время будете вже спати лягати. Усе, десь там воно вже і сидять. Ну, ось так ось сьогодні. І оце і все. На цьому все, друзі. Усім па-па, до нових зустрічей. Бажаю міцного здоров'я та усього найкращого. А з вами була я, Валентина. На цьому все. Усім па-па. І до нових зустрічей!